Сьогодні я хотів би представити вам свій дипломний проект на тему «Програмна реалізація методів формування розкладу навчальних занять». Об'єкт дослідження, предмет дослідження та мету роботи можете побачити на слайді 2. У наш час проблема складання розкладу занять в навчальних закладах від шкіл і університетів має величезну важливість. Складання розкладу вручну займає дуже багато часу та сил, і рідко підсумковий результат буде задовольняти вимогам і бажанням викладачів та учнів. Тому це обумовлює актуальність розробки відповідного програмного забезпечення. Задачі для роботи ви можете побачити на слайді під номером 3. Існує багато аналогічних програмних засобів формування розкладу навчальних занять. Було розглянуто 5 з них. Порівняльну характеристику аналогічних програмних продуктів можна побачити на слайді 4. За результатами порівняння я дійшов висновку, що ці програмні засоби мають багатий функціонал і можливості, але вони мають також головний недолік. Вони всі є комерційними десктопними додатками. Тому було вирішено розробити веб-застосунок, яким можна користуватися на будь-якому пристрої з доступом до мережі інтернет. Для зберігання даних було обрано використовувати нереляційну базу даних MongoDB. Головна відмінність нереляційних баз даних від реляційної в тому, що не треба використовувати мову SQL, та дані зберігаються у вигляді колекцій, а не таблиць. ER-діаграму розробленої нереляційної бази даних можете побачити на слайді номер 5. На слайді номер 6 ви можете побачити структурну схему розробленого програмного продукту. Вхідні дані представлені файлом формату JSON. Також можете побачити модуль вводу-виводу даних, модуль для зв'язку всіх елементів, модуль для розрахунку Express, тобто серверна частина, та сама база даних MongoDB. Це модуль зберігання даних. Перейдемо до розглянутих методів, які були розглянуті. Перший метод – це метод гілок та меж. Він є загальним алгоритмом, методом вирішення оптимізаційних задач. Даний метод є варіацією методу повного перебору, при якому відкидаються підмножини допустимих рішень, що не містять оптимальних значень цільової функції. Цей метод поділяється на дві процедури. Це процедура розгалуження і знаходження оцінок чи меж. За допомогою процедури розгалудження основна множина допустимих рішень розбивається на підмножини меншої розмірності.
Процедура знаходження оцінок або меж визначає верхні та нижні межі оптимального значення на підмножинах допустимих рішень. Якщо нижня межа буде дорівнювати, якщо функція нижньої межі буде дорівнювати функції верхньої межі, то це буде вважатися оптимальним рішенням. Головні недоліки цього методу – це метод не зупиняється навіть після знаходження оптимального рішення. Він повинен пройти усі ітерації. Для задач великої розмірності потребує невиправданих витрат часу. Далі йде метод імітації відпалу. Метод або алгоритм імітації відпалу – загальний алгоритмічний метод розв'язання задач глобальної оптимізації. У процесі пошуку оптимального рішення з деякою ймовірністю допускається перехід у стан із більш високим значенням цільової функції. Ця властивість дозволяє виходити з локальних оптимумів, тобто пасток. У процесі роботи алгоритму ймовірність переходу поступово зменшується, тобто зменшенням температури. Недоліки методу наступний. Самий головний недолік – це висока обчислювальна складність. Це зумовлено тим, що для отримання необхідного рішення потрібно досить повільне зниження ймовірності, а це призводить до великої кількості ітерацій алгоритму. Далі йде мурашиний алгоритм. Мурашиний алгоритм – один з ефективних алгоритмів для знаходження наближених рішень, наприклад, задачі комівояжера, а також аналогічних завдань пошуку маршрутів на графах. Мурашиний алгоритм, усі мурашині алгоритми гарантують розв'язок, але час їх виконання визначити неможливо. Зазвичай потребують застосування додаткових методів, таких як локальний пошук тощо. Для кожного конкретного типу завдання потребують визначення параметрів моделювання, які можуть бути отримані лише експериментально. Далі йде генетичний алгоритм. Генетичні алгоритми – це процедури пошуку, засновані на механізмі природного відбору і наслідування. Генетичні алгоритми дозволяють вирішувати широке коло складних задач багатокритеріальної оптимізації шляхом випадкового підбору, комбінування та зміни параметрів способами, що подібні до біологічної еволюції, тобто наслідування, мутація, відбір чи кросинговер. Далі йде метод розфарбування графа. При постановці задачі розкладання розкладу навчальних занять як задача розфарбування графа будують граф, в кожному вершина якого являється кожна вершина якого є заняттям. У випадку конфліктів між двома вершинами їх з'єднують ребром. Це означає заборону проведення двох занять в один час. Конфлікти виникають у випадках, коли обидва заняття проводяться в однаковий час або одним викладачем тощо. Головний недолік – чим більше вхідна вибірка, тим гірше буде точне або наближене рішення. Виходячи з таблиці, яка приведена на слайді 12, порівняльна характеристика існуючих методів для формування розкладу занять, я дійшов висновку, що всі методи мають свої недоліки та переваги, але серед них можна виділити генетичний алгоритм та метод розфарбування графа. Розглянемо три методи, які я не виділив, а саме метод гілок та меж, мурашиний алгоритм та метод імітації відпалу. На слайді під номером 13 можна побачити графік залежності роботи наведених методів за швидкістю. Як можна побачити, найменші витрати за часом серед наведених методів має мурашиний алгоритм, а найбільші витрати належать алгоритму імітації відпалу. На слайді номер 14 ви можете побачити графік залежності роботи наведених методів за точністю. Як можна побачити, найбільшу точність розв'язку має метод гілок та меж, а найменшу – метод імітації відпалу. Якщо б розглядалося тільки три з цих методів для вирішення задачі поставленої, доцільно було б використовувати метод гілок та меж тільки для невеликих розмірів вибірки. Але для великої розмірності вхідної вибірки краще за все підійдуть інші два методи, тобто мурашиний алгоритм та метод імітації відпалу. Але, як я говорив, у них є свої недоліки. Розглянемо останні два методи, які я виділив окремо, тобто це генетичний алгоритм та метод розфарбування графа. Як можна побачити, найменші витрати за часом має метод розфарбування графа, а найбільше належить генетичному алгоритму, але не сильно критичне. Графік залежності роботи ГА генетичного алгоритму та методу розфарбування графа за точністю можна побачити на слайді 16. Як можна побачити, точність рішення у цих методів майже ідентична, але все одно точніший це метод розфарбування графа. Такі результати були отримані тому, що тестова вибірка вхідних даних була невеликою, а генетичний алгоритм не дуже добре обробляє вибірки таких розмірів. Вибір методу для розробки. Для вирішення поставленого завдання було обрано метод розфарбування графа, оскільки він дуже добре показався при обробці невеликих масивів даних. Для подальшої модифікації та при зростанні вхідної вибірки рекомендується вже використовувати генетичний алгоритм.
На слайді під номером 18 можна побачити запуск серверу та підключення до нереляційної бази даних MongoDB. Це все виконується через термінал. На слайді під номером 19 можна побачити головну сторінку з кластером ScheduleDB. В кластері зберігаються всі створені та заповнені нами колекції, відображається число підключень до БД та інші інструменти для роботи з базою даних. На слайді номер 20 можна побачити список створених колекцій у кластері ScheduleDB. Їх можна побачити ліворуч. На слайді 21 зображений графічний інтерфейс застосунку Postman, який генерує нам запити до серверу і заповняє наші колекції даними. Головна сторінка веб-застосунку з результатами роботи методу розфарбування графа можна побачити на слайді номер 22. Результати представлені у вигляді таблиці розкладу від понеділка до п'ятниці. При виконанні дипломної кваліфікаційної роботи бакалавра було проаналізовано логічні системи вирішення завдання формування розкладу занять та наведений порівняльний аналіз, який показав, що ці аналоги не підходять до випадку з невеликим обсягом даних. Наступні висновки ви можете побачити на слайді під номером 23. На цьому доповідь завершено. Дякую за увагу.